Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя. Моя Україна суверенна, незалежна, неподільна, єдина, вільна і незламна. Ми всі одна родина, одна ми сім'я, мільйони різних я, а разом Україна. Захід і схід – єдина країна, наша соборна Україна. Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна неподільна, сильна, гідна. Схід і захід нероздільні, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона. Україна – це Полтава, Харків, Суми, Кременчук. Українці, ми незламні, не здолати наш патріотичний дух. Здогадались, любі діти, що сьогодні говорити будемо ми про державу, найріднішу нам у світі. А тепер скажіть мені, знаєте ви, а чи ні, яке свято є державне? І святкуємо ми його славно. двадцять другого січня це свято відзначається. Ну що, здогадалися, як воно називається? двадцять другого січня свято, День Соборності України. Від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна сильна, єдина і соборна. двадцять другого січня щороку українці відзначають свято патріотизму, свято своєї держави, День Соборності України, яке з'явилося у календарі з нагоди проголошення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Оскільки це свято несе в собі знак єднання українських земель, то ціль його – це привернення уваги до єдності та незалежності нашої держави. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Наприкінці двохтисячних років почали відроджувати традицію утворення живих ланцюгів, що символізують єдність українського народу. У дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках у Києві такі ланцюги утворювали на мосту Патона. Таким чином символічно об'єднували правий та лівий береги Дніпра. Найбільшого розмаху ця акція досягла у дві тисячі одинадцятому році, коли на міст Патона вийшли понад тисячі учасників, і двадцять другого січня дві тисячі одинадцятого року живий ланцюг утворено у більш як двадцяти містах України. До української акції приєднуються люди і в інших країнах. В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, давайте всі візьмемося за руки, бо ми один український рід.
Як палають темні бурі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща темні бурі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими,
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Україна, соборна держава, сонцесяйна колиско моя, ні, не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся,
І за нашу долю й волю серцем всім молюся.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна.